Дорогоцінні, улюблені, благословенні. Ми продовжуємо нашу тему. Залишилось у нас ще дві, дві проповіді по темі «Святе життя». Знаєте, це, це велике благословенне слово для нас. Для мене також це слово дуже благословенне. Знаєте, Бог багато відкриває, Бог благословляє, дає зрозуміти і побачити, що Він хоче змінити в нашому житті. І сьогодні слово буде «Не продовжуй жити в темряві». Знаєте, коли людина кається, коли людина приймає Ісуса Христа як Господа і Спасителя, ще є така річ, що людина жила перед цим у світі. Жила світським життям, любила те, що у світі, жила в темряві, але Бог покликав її до дивного світла. І знаєте, що часто люди, вони каються, вони приймають Ісуса як Господа і Спасителя, але продовжують жити в темряві, продовжують жити світським життям. Бо так привикли, так звикли, так добре. І знаєте, звичку дуже, від звички дуже важко позбутися. Коли у нас є якась звичка, нам від неї дуже-дуже важко позбутися. Дуже важко. Бо ми, ми звикли, роками ця звичка у нас вироблялася, і потім, коли нам кажуть, що треба цієї звички позбутися, бо це непогана звичка, нам дуже важко її позбутися. Бо ми звикли так. Ми щоденно це робили, ми щоденно з цим стикалися, і тут кажуть, позбудься цього. І Бог сьогодні нам каже, каже, не продовжуй, не продовжуй жити в темряві. Тому що ти дитина світла. Ти дитина світла. Він каже, що ви є світло для світу. Ви маєте світити для світу. І коли ми, діти світла, але продовжуємо жити в темряві, трошки воно не збігається з Біблією, трошки воно не збігається з тим, що каже наш Господь. Трошки воно не, не, не складається. І ми собі так роздумуємо, знаєте, коли ти дитина світла, але ти ще живеш у темряві, і ще любиш дещо те, що є у світі, а Бог каже, не люби того, що у світі. Не живи тим, що у світі. Не роби тим, що у світі. І знаєш, ти так думаєш, Господи, ну мені так важко цього позбутися. Мені так складно з цим розпрощатися, мені так складно. Але Бог каже, тобі треба цього позбутися, тому що цим самим ти дозволяєш дияволу входити в твоє життя. Тому що ти не живеш по законах царства, а ти живеш по яких Законах, по законах світу. Бо каже, якщо ти дитина царства, значить ти маєш жити по законах царства. Я не говорю, що ми маємо нарушати закон нашої, там, наприклад, держави, чи ще щось. Ми маємо ці закони соблюдати, але є закони світла, є закони темряви. Давайте читати перше Івана, перше послання святого апостола Івана, перший розділ, і з п'ятого вірша каже, жити, і ще так розділ називається, що жити у світлі. Ось звідки, яку ми почули від нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду, а правди не робимо. Коли ж ми ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що маємо гріха, що не маємо гріха, то самі, самих себе обманюємо і не маємо в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовним. Його слово в нас не перебуває. Важливі слова, коли ж скаже, кажемо ми, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду. Коли ми кажемо, що ми діти царя, що ми діти святі, які належать Царство Боже, але Бог каже, ви ще маєте справу з темрявою, ви говорите неправду. Тобто ми брешемо, тобто що ми робимо гріх? Як же жити у світлі? Господи, як мені жити у світлі? Знаєте, коли Ісус молився в Євангелії від Івана, коли ми читаємо ту молитву, Він каже, вони ще нас в світі живуть. Але каже, вони не від цього світу. І якщо ти проаналізуєш своє життя і подивишся, чи дійсно ти не від цього світу? Чи дійсно ти живеш просто в цьому світі, але ти не від цього світу, ти від Царства Божого. Ти той, який в Царстві Божому. Ти той, який живеш по законах Царства Божого. Якщо я живу по законах Царства Божого, значить я з темрявою не маю нічого спільного. Значить я з темрявою нічого взагалі не маю. І знаєте, коли спілкуєшся з людьми, коли люди приходять і кажуть, ну чого в мене в житті то, чого в мене це, чого мене так диявол атакує?
Чого в мене приходять хвороби, чого в мене ще ситуації не вирішуються, чого це все зі мною трапляється. Бо каже, тому що ти ще живеш в темряві. Ти не вийшов по-справжньому на світло. Ти не є дитиною світла до кінця, тому що ти ще живеш по законах цього світу. Тобі важливіше, що в світі. Тобі важливіше, як в світі. Тобі світ важливіший деколи буває за мене, за моє слово, за моє царство. І дійсно люди живуть світським життям, вони живуть світськими звичаями, світські звички мають. Бо так звикли, бо так нам добре, бо так ми не можемо себе перемінити. Бо каже, ні, ви можете. Я каже, все можу, укріпляючи мене Ісусі Христі. Ми звикли більше віддавати часу світському життю, ніж життю духовному. Ми можемо не читати Біблію, ми можемо не молитися, ми можемо комусь не сказати про Бога. Але ми можемо більше часу присвятити інтернету, більше часу присвятити новинам, більше часу, що там відбувається, мені то важливіше більше. Деколи з людиною починаєш говорити, а в неї таке відчуття життя одні, одні новини. Ну, одні новини, вона, ну, вона більше нема про що навіть, ну, ти хочеш щось з нею поговорити, а, а вона лише то, що все, що вона виділа, все, що вона знає, вона це все виливає, вона цим живе. І знаєш, Бог сьогодні вчить тебе і мене, каже, що ти дитина світла. Каже, і якщо ти живеш у світлі, значить ти маєш бути спільним з Ісусом Христом. От Ісус Христос, коли жив на цій землі, Він нічого не мав спільного з тим світом. Його не цікавили ці всі обставини, ці ситуації. Йому було все рівно. Але фарисеї, книжники, вони прибігали йому і завжди йому питали, задавали багато питань. А от так, а ми робили так, а ми живемо отак. А ти прийшов, щоб наші звичаї розрушити. А ти прийшов, щоб розрушити наші передання. Бо нам старші передали, знаєте, і ти дивишся і думаєш, ну як я маю цього позбутися? Ну, в мене теж є, в мене теж є звичаї, в мене також є звички. І Бог їм відповідав. Ісус їм відповідав. Хто вони є насправді? Каже, ви лише такими прикидаєтесь. Ви лише зверху такі класні, гарні, а всередині ви зовсім інакші. Ви зовсім інші. Тому Бог сьогодні нам говорить, Він показує нам, що коли ти ходиш у світлі, то ти маєш мати спільність з Ним. Якщо ти ще в темряві, то ти не маєш з Ним спільності. Тому ти сьогодні можеш легко зрозуміти, чого твоє життя не складається. Чому ще ти не живеш життям благодаті в повній мірі? В повній мірі жити життям благодаті. Тобто, коли тебе все добре, коли тебе диявол не обкрадає, коли ти маєш божественне здоров'я, коли всі твої сфери твого життя, вони повністю забезпечені Богом, благословені Богом, Ти не напрягаєшся, ти не думаєш, як ти маєш вирішити всі свої проблеми, всі свої питання, всі свої борги рішити і так далі. Є таке слово Боже в Біблії, є таке, каже, що ті, хто, ну, що, ну, що надіються на Господа, щоб вони не, не піклувалися ні про що. Знаєте, він каже, якщо ти, каже, надієшся на мене, не турбуйся ні про що. Коли я кажу людям таке запитання, кажу, ти можеш довіряти, довіряєш Богу, довіряю. Ну тоді ні про що не турбуйся. А у всьому нехай виявляється твоє бажання і воля перед Богом. Так я молюся, так я говорю Богу. Ну але як я буду не турбуватися, якщо я ще живу в цьому світі, в мене ще купа клопотів, купа всього є. Бог каже, не турбуйся ні про що. Господи, це нереально, це неможливо. Як я можу не турбуватися ні про що? А повністю довіритися тобі. І знаєш, коли ти кажеш людині, що ти довіряєш Богу повністю, довіряю. І потім ти йому говориш ці слова, каже, ну тоді не турбуйся ні про що. Не турбуйся, як ти маєш заплатити комунальні. Не турбуйся, як ти маєш вирішити проблеми зі своїми боргами. Не турбуйся, як в тебе має бути зцілення. Може, в тебе заплачена ціна, ти вже маєш бути здоровий. Не турбуйся. Не переживай про то. То це неможливо, це нереально. Як не переживати про... Та ж у мене купа всього є, як я можу про це не переживати? Ну ти ж мені тільки що сказав, що ти довіряєш Богу. Так, я довіряю. І тут приходить вставочка «але». Але я ще це, але я ще то, але в мене ще оце. І знаєте, довіра Богу – це дуже важлива річ християн. Наскільки ти йому довіряєш, наскільки твоє буде життя успішним, наскільки твоє життя буде благословенним, настільки ти будеш успішно жити в благодаті, наскільки ти довіряєш Богу. І настільки ти будеш ходити у світлі. І ти будеш світитися, і ти будеш дійсно світлом для світу. Ти будеш світлом для світу в цьому житті. І він каже нам, і ми читаємо, каже, коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Важливо, важливі слова, коли, коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі. І сьогодні ти можеш подивитися, сьогодні ти можеш побачити, де ти сьогодні ходиш. Які сьогодні твої дороги, які твої шляхи.
Де ти зараз, на якому ти етапі свого життя і куди ти йдеш? І знаєте, Псалом говорить, що каже: Господи, перевір моє серце, чи не йду я дорогою злою. Чи не йду я не тою дорогою, якою не треба. Потім ми можемо не дивуватися, коли ми не йдемо не тою дорогою, якою ми повинні йти. І живемо тим життям, яким ми не повинні жити. Бог сьогодні нас закликає, Бог сьогодні нам говорить, Він відкриває нам сьогодні через ці місця Писання, Він нам показує, показує, що ви не від світу, як і я не від світу. Євангеліє від Івана, це сімнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Говорить нам ці слова, що ви не від світу, як і я не від світу цього. Я нічого не маю спільного з цим світом. Я нічого не маю спільного з їхнім життям. Тому що я не від цього світу більше. Тому що я дитина Божа, я народився від Бога. І я живу з Богом. Тому я не від цього світу. Тому мене цей світ не хвилює, не входить. Які в нього тенденції, традиції, які в нього різні там забобони, різні життєві обставини, ситуації. Знаєте, нам, нам часто важко проходити наші обставини, наші ситуації, тому що ми прив'язані до світу. Ми прив'язані до цієї теми, ми прив'язані, ми так привикли по цьому світському, по цьому світському жити. Для Божого у нас часу дуже мало. Це є неділя, це є молитовне служіння, і там десь ми читаємо Біблію, десь молимося і так далі. Але більшість часу ми проводимо в нашому світському житті, в наших проблемах, в наших ситуаціях і обставинах. Якщо ти хочеш, щоб в твоєму житті все вирішувалося, якщо ти хочеш бути успішним, ти повинен довіряти Богу, навчитися довіряти Богу. Свої обставини, ситуації, своє здоров'я, все-все-все, всі сфери свого життя ти повинен навчитися довіряти Йому, віддавати Йому. І приходити, коли в тебе щось сталося, ти приходиш до Бога з дерзновінням, з відвагою, молишся, дякуєш Богу. Якщо в тебе проблема, ти приходиш і кажеш: Господь, я дякую. Я знаю, що в тебе є вихід. Я знаю, що в тебе є вирішення цієї обставини, ситуації. Я не знаю, як ти це зробиш, але я знаю, що ти мене обов'язково благословиш, явиш свою милість, свою любов, і я пройду це. В мене це вийде. І ти ні про що не турбуєшся. І ти довіряєш дійсно Богу. І ти бачиш, як Бог проводить тебе, як Бог веде тебе через ці обставини і ситуації. Бо тому що коли ти будеш йти за Ним, коли ти будеш довіряти Йому, коли ти будеш дійсно не на стороні темряви, а на стороні світла, Бог буде тебе проводити, Бог буде тобі показувати вихід з ситуації, вихід з обставини. Він буде вести тебе, Він буде направляти кожен твій крок. І тому тобі не буде важливо, що говорять в світі. Тобі не буде важливо, що говорять люди.
Ми привикли, ми так звикли, що от, а що люди скажуть? А що люди скажуть? От, а він такий, він там вчений, він знає більше, він знає багато, я його запитаюся. Він зараз мені скаже. Та ні. Бог знає набагато більше. Бог дав тобі набагато більше, ніж ти собі можеш уявити і представити в своєму житті, що Бог приготував для тебе. Що Він приготував для тебе? Що Він хоче сьогодні дати тобі? Він хоче, щоб ти жив сьогодні. Жив, не мучився. І знаєш, ти не обманюйся, Бог не може бути усміяний. Ти не можеш жити, служити двом богам. І Господу, і мамоні. Ти не можеш бути і на тій стороні, і на тій стороні. Ти не можеш бути трошки у темряві, трошки у світлі. Ну я ходжу до церкви, все класно, я молюся, Бог мене благословляє, ну але я ще тут. У мене ще тут є куча справ. Куча всього в мене тут є, я з цим ще всім маю розібратися. Каже, ви не від світу, як я не від світу. Тому що диявол, він буде посилати тобі цю всю суєту, ці всі проблеми, ці всі обставини. Він буде це все робити, щоб ти якнайменше був у світлі. Щоб ти якнайменше приділяв час Богу. Щоб ти якнайменше служив Богу. Щоб у тебе менше було часу для нього, а більше часу для суєти, для проблем, для обставин, для цього всього. І ти сидиш, ой, в мене навалилося. І кожного разу, коли виходиш на молитву, то люди віруючі, в них стільки проблем, що ти стільки проблем не, не, не знайдеш у світських людей, які живуть світським життям. У віруючих просто колосально велика кількість проблем. Ти просто в шоці. Я, ми молимося, і люди лише заявляють, в мене то, в мене то, в мене то, в мене то, без перестанку щось твориться, щось відбувається, без перестанку вони моляться за якісь обставини, за якісь ситуації, без перестанку моляться за здоров'я. Тому що як не одна хвороба, то друга, як не один симптом, то другий. І вони живуть не тим життям, про яке Бог говорить. Тому Він нас вчить, каже, святе життя. Каже, живи святим життям, нема нічого з цим світом. В цьому світі болячки, хвороби, немочі, в цьому світі проблеми, суєта і все решта. І ти в цьому всьому живеш. Бо ти туди йдеш, вперто йдеш туди і там пробуваєш. І Бог сьогодні хоче повернути, Бог сьогодні хоче показати тобі правильну дорогу, правильний шлях. Ти ніколи не вилізеш з цього всього, якщо ти не будеш довіряти повністю Богу, і ти не будеш йти за Богом. І, і ти не будеш, дійсно, ці слова, які він сказав, що ви не від світу, як і я не від світу, вони не будуть в твоєму серці закорінені, укорінені, зміцнені, тому що це потрібно, щоб воно було в твоєму серці, це твій фундамент, на якому ти стоїш сьогодні. Якщо в тебе цього фундамента нема, ти будеш рухатись, ти будеш падати, ти будеш вставати і будеш приходити далі до Бога і казати: Господи, ну поможи мені. Поможи мені.
Виведи мене звідси, Господь, я зайшов не туди. Бог каже, ви заходите не туди, потім ви приходите молитесь. Я даю вам руку допомоги, вас вожу, ви далі назад в то саме болото лізете. Далі туди-сюди, і потім кажете, о Бог, ну чого мене так стало? Бог, чого ти це допустив? Бог, чого ти це допустив? Бог каже, я не допускав це. Я сказав тобі, ти маєш жити святим життям, ти маєш ходити у світлі. Бо ти не від цього світу, а ти вперто живеш ще в темряві і ходиш дорогами темряви. І ти далі продовжуєш жити в темряві. Ти далі продовжуєш жити світським життям. І потім ти приходиш до мене з претензіями і кажеш, Бог, чого ти це допустив? Як я кажу, я тобі написав, як ти маєш жити. Я написав тобі, як ти маєш служити мені. Я написав тобі, що ти маєш виконувати мою волю, і ти не маєш стосуватися взагалі до цього світу. Ти з цим світом взагалі не маєш мати взагалі нічого спільного. Я читаю ще одне місце Писання. Це, друг, це другий розділ того ж самого першого Івана, і каже так, хто, з п'ятого вірша. Хто дотримається його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто ж каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Якщо ти кажеш, що ти дитина світла, що ти переживаєш, що ти живеш в світлі, він каже, ти маєш жити так само, як жив він. Тобто, як хто? Як Ісус. Ти маєш жити так, як жив Ісус. Благословенне життя. Успішне життя. Життя в благодаті, яку Бог дав тобі. Читаємо з дев'ятого вірша, каже. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. Хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Дають нам просто приклад. Приклад любові один з одним. А таких прикладів у нас ще можна перераховувати дуже-дуже багато, що не пальців не стане. Нам дають найпростіший приклад. Каже, якщо ви перебуваєте в світлі, але, каже, ви ненавидите свого брата, ви досі в темряві. Якщо ти ще робиш якісь речі світські, гріховні, ти ще в темряві. Якщо ти говориш якісь неправильні слова, ти ще в темряві. Якщо ти поступаєш з кимось неправильно, ти ще в темряві.
І можеш не дивуватися, чому твоє життя воно не відповідає Біблії. Чому твоє життя воно не, дійсно не є святим, праведним, таким, яким Бог його насправді бачить, яким Бог його призначив для тебе. І тому не дивуйся, що в тебе такі обставини, такі ситуації. І наступна, наступна наша буде проповідь, каже, і я прочитаю цей вірш, каже, не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Ми так любимо світські речі. Ми не замічаємо, ми можемо собі опустити і сказати, що це не так, але продовжувати робити те, що ми робили у світі. Те, що ми робили, те, що ми так любимо, те, від чого нам так важко відмовитися. І воно світське, і ми знаємо, що воно світське. І ми кажемо, Господь, ні, я... Бог каже, ну ж я бачу твоє серце. Ти не можеш від мене скрити нічого. Ти не можеш це приховати. Ми можемо приховати від людей. Ми можемо приховати від наших рідних. Но від Бога ми приховати це не можемо. Ми не можемо сховати того, що нечисте, грязне, того, що ще є в нашому серці. Ми не можемо це заховати від Бога. І Бог нам сьогодні говорить, каже, не люби світу. Не люби того, що в світі. Не люби тих речей, тобі цього не потрібно. Може, ти дитина світла. Ти маєш ходити в святості, в праведності і в чистоті. Ми з вами говорили, так? Що ми маємо ходити в чистоті, не заплямовувати той одяг, який даний нам Богом. Може, каже, Він зодягнув нас у праведність, у чистоту, у святість. Він каже, я зодягнув вас. Ми беремо і з цим одягом йдемо в темряву. Заплямувалися, прийшли перед Богом, плачемо, сльози. Господи, поможи. Господи, поможи. Господи, врятуй, Господи, де ти? Бог каже, я ж тобі казав. Не май з цим нічого спільного. Тому сьогодні Бог говорить до тебе, не продовжуй жити в темряві. Не продовжуй жити світським життям, яким ти жив до цього часу, поки ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Не продовжуй жити так. Не продовжуй стосуватися до того. І тоді ти побачиш, як зміниться твоє життя. І ти побачиш, яке благословенне життя ти почнеш жити на цій землі. І ти побачиш, як я виведу тебе з цієї темряви у світло. І ти нарешті будеш щасливий, радісний, благословенний. І ти проживеш своє життя так, як Бог запланував його. Тому нехай це буде благословенням для тебе. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить і дасть тобі зрозуміти. Відкриє очі твого серця, щоб ти побачив, що Бог приготував для тебе. Щоб ти побачив, де Бог тебе веде. Щоб ти побачив, яке прекрасне і благословенне життя належить тобі.
І це велике благословіння для тебе. Тому ми стаємо на наші ноги, молимося, дякуємо нашому Господу. Скажемо: Господь Ісус, Цар слави, Ти всемогутній, я дякую Тобі за те, що Ти направляєш мої кроки, Ти направляєш моє життя, Ти благословляєш мене і даєш зрозуміти, що я нічого не маю мати спільного з темрявою, що я взагалі повинен жити у святості, у світлі, у чистоті і в любові великій всемогутній. Я дякую, що Ти застерігаєш. Застерігаєш не йти в темряву, застерігаєш не йти тими дорогами світу, а застерігаєш іти своїми дорогами. Слава тобі! Я благословляю Твою церкву в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони йдуть дійсно Твоїми дорогами, нехай вони живуть у світі, тому що ви не від світу, як і я не від світу, сказав Господь. І нехай це благословіння буде в тобі, і нехай це слово буде в тобі закорінене, буде твоїм фундаментом, що ти не від цього світу, як і він не від світу. Ти дитина Божа, ти благословіння Боже в ім'я Ісуса Христа. Амінь.